Звісно, є багато досліджень в темі Карпатської України, але мені здається, особливістю моєї книги, мого варіанту Карпатської України буде те, що я, на відміну від інших дослідників, мав можливість працювати з архівами Служби безпеки України тут, в Ужгороді, і особливо в Києві. Коли я писав цю книгу, якраз була така своєрідна відлига, і по указам президента України можна було дослідникам уже працювати із раніше таємними документами. Ну, якщо взяти до уваги, що я тоді був народним депутатом, то мав можливість працювати з цілим пластом документів. І я думаю, що я в обіг ввів близько 100-150 документів, які до цього часу не були доступні до читачів. Ще однією особливістю, на мій погляд, цієї книги буде те, що я зробив близько 20, а можливо й до 30 опитань і розмов, інтерв'ю з колишніми учасниками тих подій. На превеликий жаль, поки вийшла моя книга, половина з них, очевидно, ну, точно знаю, що вже померла. Тобто так швидко ці історичні учасники отак відходять, як то кажуть. І мені вдалося, наприклад, дуже цікаве інтерв'ю із колишнім секретарем Августина Волошина. Жінці сьогодні, пані Ганні, 95 років. І от таких інтерв'ю у мене є декілька десятків. Мені здається, що вперше я, як професійний банкір, не міг підняти тему грошово-кредитна система Карпатської України. Мені здається, я, ну, як на мій погляд, доніс до читачів, що оця книга, яка в мене називається «Карпатська Україна. Епоха в добі», що для того, щоб була одна доба незалежності, потрібно було закарпатцям прожити декілька сторіч. Я хотів доказати про роль і місце громадських організацій. Я вперше в історії назвав близько 50 організацій, які працювали, будили закарпатців, тобто приймали участь у розбудові громадянського суспільства. <clears throat> Показав роль і місце греко-католицькій церкві, роль і місце письменників, учительської громади. Ось, тобто, якби ставив перед собою завдання, чи насправді Карпатська Україна, як часто деякі дослідники стверджують, що це імпортована з того боку Карпат Нашими сусідами, патріотами сюди, на Закарпаття. Я хотів показати, що ця доба пробула, вона була пробуджена тут, на цих етнічних українських землях на Закарпатті. Ось, я мав можливість опрацювати із приватними архівами учасників тих подій 75-річної давності. Ну, на мій погляд, це така своєрідна енциклопедія всіх подій, особливо події 13-14 березня. Я цілий розділ цьому присвятив. Це державний переворот чи це просто військовий конфлікт? Мається на увазі, коли були перестрілка січовиків із чехами. Тобто, <clears throat> мені здається, багато новинок для читачів, тому я запрошую ознайомитись, і мені здається, тоді читач зрозуміє відмінність мого варіанту, мого бачення подій 75-річної давності.